Привіт, друзі! Не знаю, чи буде мене чутно. Ну от бачите, дивіться, зараз йде середній по крупності дощ. О, це для тих, хто не хоче утепляти, і то не будемо називати утеплення, а просто хоча б п'ять сантиметрів мінвату, воно буде як шумоізоляція і легке утеплення. Бачите, другий етаж і без утеплення роботи все те, що як барабан. От яка, який великий мінус від металічної кровлі. А якби була мінвата, тут просто був би легкий шумок. Ну, все зависить теж, яке, яка толщина буде мінвати. Це для тих, хто в подальшому думає, як крить, чим крить. Навіть коли такий звук іде. Зараз я окно, о. Коли звук іде аж до першого етажа, я- як би ви його не утепляли, все одно шум, бо велика площадь кровлі передає все це вовнутрь здання. Через то майте на увазі, хто в подальшому буде відказуватися від мінеральної вати для утеплення криші. Багато не требується для звукоізоляції. На рулонну нічого розчитувати, треба брати хоча б тридцять п'ятої плотності. О. І в этих, вона в пластинах іде. І подрізаєте, і вкладаєте самі для того, щоб не нанімати будівельників, бо будівельники за таку роботу беруть багато грошей. Це ніколи не пізно, навіть в даному моменті. Ось бачите, тут буде со временем це, ця звукоізоляція робиться. О. Я колись тут робив пол з-под низу. Спочатку, щоб ці окна три поставити, треба було зробити пол. А потім з-под низу мучився, вставляв мінвату, утепляв. Але ж нічого, все нормально. Так що беріть на озброєння. Все буде добре. Боженька змиває рашистські рани на землі. Людський він не загоїть, тільки з временем, а природу треба восстанавливати. Все буде Україна. Дякую. До побачення.